В цьому році мені тридцять. Я, звісно ж, не відчуваю себе на свій вік, як і всі, але я сумую за собою старою, сумую за собою вільною, такою безтурботною, коли могла піти просто е, пройтись по магазинах, пошопитись і не думати, що приготувати на вечерю, а як там моя дитина, а коли там треба прибрати, а коли там е, погодувати, а що докупити. Я сумую за собою безтурботною, за тією, яка засинала відразу, яка не думала, не намічала собі сто п'ятдесят справ на наступний день. Я сумую за тою, яка могла дбати тільки про себе, не думати, як там чоловік, як там температура в дитини, не хвилюватись ні за кого і ні про що. Я сумую за тим безтурботним життям, коли ще відносно молоді батьки, коли ще молода я, коли я можу ні про що не думати, жити і насолоджуватись життям. От напишіть мені, будь ласка, якби у вас був вибір заводити сім'ю, народжувати дитину, чи залишатися такою безтурботною, щасливою тільки зі своїми проблемами, що б ви вибрали? Навіть якщо ви супер любите свого чоловіка, обожнюєте своїх дітей, і у вас все добре в сімейному житті, чи вибрали б ви оте життя, яке зараз маєте, чи залишилися б тільки з собою наодинці?